Я згадала, що я підприємець Чехії, і ми вирішили поїхати на накуп в Макро. Це як наше метро. Щоб туди потрапити, вам потрібна карточка, щоб її отримати, вам потрібен паспорт і IČO. На вході мені швиденько зробили карточку, і ми пішли на накуп. Виглядає все як метро в Україні, але не знаю, чому називається Макро, може, хтось з вас знає. І так, були ми там один раз, тому розповідаю, що ми для себе зрозуміли. Вигідно тут закуповуватися, звісно, що підприємцям для якихось ресторанів, в'єтнамців тут дуже багато. Вигідно закуповуватись на великі родини, а також якщо у вас є де зберігати запаси їжі. Я не прям багато знімала, але цікавенькі товари були. І так, що по цінах? Не прям багато знижок в порівнянні з іншими магазинами, де ми зазвичай закуповуємось. Ось це я вам показую лобстера, такі тут делікатеси є. Якщо ви тут будете, то уважно дивіться на цінники, бо все вказано без ДПГ, а також вказано якось по-дивному, тому потрібно прям уважно дивитися саме ціну з ДПГ. Звісно, що купувати декілька упаковок або там 3, 10 і так далі набагато вигідніше, але у нас не такий великий холодильник і морозильник. Для себе ми зрозуміли, що, наприклад, крупи, кава, там какао, якісь там олії, заморозки, все це набагато вигідніше купувати. Якщо брати яйця, овочі і молочку, то виходить або так само, або і дорожче. Крупи вигідно, особливо там по 5 кілограмів одразу. Ну, якщо ви хочете щось цікавеньке, типу там різні креветки, лобстери чи щось таке, то також вибір є. Ось вам греча за 190 крон 5 кілограмів, ну, доволі вигідно. Якщо скуповуєтесь в цьому магазині, то пишіть свої рекомендації, тому що мені цікаво, що тут вигідно дійсно купувати, а що ні. Так, і ще нам дали фактуру. <laughs>